Каналі Топ Крісталікса, і сьогодні ми будемо продовжувати грати на сервері Cristalix. І сьогодні ми зіграємо назвою Симулятор сокровищ. Сьогодні ми будемо тестити нове обновлення в цьому режимі. Недавно тут пройшов вайп, буквально вчора. Добавили багато нового, нові функції, нові предмети, нові локації, все як треба. І, звісно, ми це все будемо сьогодні тестити. І в принципі, по вже назві симулятор сокровищ, понятно, що треба шукати сокровища. У нас є кірка, у нас є рюкзак. Добуваємо блоки, продаємо їх тут. Може випасти сокровища, їх ми продаємо тут. У нас є тут, звісно ж, топи, локації, ну поки що ми ще лише на першій. Улучшення кірки у мене вже друге, і улучшення рюкзака у мене вже теж другий. Прокачати треба 375 монет, в мене трошки не хватить. Також є лутбокси з питомцями, всяким другим. І у нас ще є престижі і улучшення уровня. Щоб зробити улучшення уровня, тут пише, що треба зробити, наприклад, 25 тисяч монет, 1000 блоків накопати і 15 сокровищ знайти. За це нам будуть давати бітси. А це вже теж валюта така у меню. У меню у нас є локації, ежедневні награды. Кстати, сьогодні я ще не забрав, треба забрати. 25 монет, це багато. Ну, це полезно. Я вроді ще, якщо вчора не забрав, то мені ж сьогодні можна, да? Так, 25 бітсів, нормально. І у нас є отакі ключі від лутбокса з титулами. Титули ми. Це тут вроді титули, ні? Ні, а де титули? Титули тут, да? Ні, це з рунами. Де з титулами? А, ось з титулами. Чекайте, трошки щось стормозив. Так, відкриваємо, допустим, з титулами. Нам випадає якийсь грот і ще один добитчик. Тепер заходимо у меню, і у нас тут є титули. Во наші титули. І давайте подивимося, що у нас робить добитчик. Титул отображается над головой вашого персонажа, так що можуть давати різні способності. А цей не має способності. Ну, прикольно, оце жорстко. А грот способності нет. Жорстко. Ну, добитчик якось жорстче звучить, так що давайте хоча б добитчика тако включимо. Пусть хоча б добитчик нами висить. Ой, і така у нас ще є кнопка, яка нас на спаун вертає. Ну і ну, тут же теж таке, що нам треба розкачувати, щоб все. Ну, ще питомці є, ну там теж треба ключі, питомці теж там свої бусти дають і так далі. Біжимо сюди, вискакуємо на це, нас тако сюди тепає. І ми перші на першій локації пляж, копаємо такий от пісок. Ламаються у нас блоки. Ну, сокровище тут з якимось там шансом. Допустим, у нас рюкзак заповнений вже. Ми вертаємося на спаун, біжимо швидко це все продавати. Заробляємо 125 монет. І давайте прокачаємо наш рюкзак, бо нам хватає. Так, рюкзачок за 375, тепер у нас 40 місяців, вже посолідніше буде. Було 25, тепер 40. Почти що в два рази більше, так що да, це вже солідно. Так, пригаємо нашу дирочку. І, кстати, тепер, щоб поламати блок, треба не 5, а 7. Тут теж блоки мають свою прочність, а це вже доска, це предел. Далі вже прокопатися типа ніяк не можна. Це вже предел.
Ну, мені кажется, не знаю що все-таки поки що треба, наверно, качати рюкзак. У першу очередь, типа, його жорстко розкачати, а потім вже починати качати кірку, бо який смисл, типа, качати кірку? Рюкзак стоїть 900. О, то це довго треба копати. Біжимо продавати, бігом. Так, біжимо. Кстати, може, ще тут якісь є подарочки. Кстати, 40 блоків за 200 ми продаємо. Тут є ежедневні квести, що у нас по квестах? Да, ще квести є. Так, треба на квести подивитися. Чекайте, що в мене раз вони не відкрили, а ну з другого разу. Так, відкрилося. Получить опыт, прогресс 1%. Тоже накопать блоків, получить сокровища. Це все, наверное, тоже награды свої дають. Да, наверное, за це теж свої награды буду давати. Нам поки що до цього ще далеко, ми поки що повні лохи. І у нас ще збоку є бустер, у нас все по 0. Ну, вчора, коли я заходив, то там було 50 онлайну. І кожен другий кидав якийсь буст. Буст опыта, буст сокровищ і так далі. Але тоді я не хотів щось грати, у мене жорстко лагало, я не знаю, по якій причині у мене починало лагати. Може за те, що онлайна багато, або щось друге. А сьогодні менше лагає. А, чекайте, я не туди побіг. Щось я стормозив, ступив. Путаю, куди нам бігти, треба так, тут сокровища, а тут у нас блоки. Кстати, сокровища теж не одні тут є, сокровища багато, допустим, там ще разну цінність вони мають, допустим, якесь сокровище може випасти, ну там 200 стоїть, а якесь може випасти. Що за сундук? О, обична книга. От бачите, сундуки відображають сокровища. Я щось думав, що сокровище треба самим знайти. Сокровище — це сундук. Сундук відкриваєш, там тобі вже випадає якась штука. Ну, я не знаю, скільки. Обична книга якось звучить, типа, по-дешманському. Ну, вже хоч одне сокровище ми знайшли, давайте ми його продамо. Щоб сокровище продати, теж сюди треба бігти. І ми продали сокровище за 40. Да. Вы продали 40 блоков за 200 монет, собирайте еще. А сокровища я за скільки в итог продав, ви ж поняти не годен. Тоже за 200 чи що? Ну, коротше, неважно. Ну, по-любому гроші якісь дали, наверное, тоже за 200. Окей, починаємо далі копати, надіємося знайти. Я тут знаю, що тут є якась корона древня, вона дорого стоїть, якісь сувої тут і так далі. Допустим, якась корона королеви тут є, я точно знаю, що вона тут є. Тоже, наверное, дорого стоїть. Дорого. А ну, кстати, я не замітив, у нас вже є 2600. Да, сокровища ми продали. І сокровища Бог знає за скільки. Ну, наверное, за дорого, бо у нас 2600 появилося. Так що по 200 це ми дуже довго розкачувалися. Так, кстати, можна раз рюкзак прокачати, я не подивився, скільки в мене місця. А де дивитися, скільки у мене місця, щось я не бачу. Коротше. А, у нас 140 місця, во, є. Зверху. Є у нас. По 4, по 5 ми зразу, типа, по 4, по 5 ми зразу, типа, заповнюємо. Так, давайте прокопаємо сюди вниз, і можна вже, в принципі, вести так от, типа, по боках. Надіюся, що, кстати, знизу, наверное, може. Не знаю, я не знаю, я щось колись думав, що знизу, типа, сокровищ більше, я щось завжди, у мене така привичка виробилася, типу, в самий низ спертися і тут уже шукати сокровища.
Ну, сундуки. Ну, сокровища доволі таки, типу, мали би часто попадатися. Тим більше я сьогодні дивився, що на них ще шанси трошки повисили, типу, мали би вони нам часто попадатися. Нам поки що одна якась книга там обычно попалася, та й хватить. Типу, ну давайте це вже доламаємо. Сокровищ не знайшли, скільки прокопали, сокровищ нема. Так, біжимо продавати блоки. Наверно, давайте прокачаємо. Нам на рюкзак, скоріш всього, має хватати. 140 блоків ми продаємо за 700, доволі солідно. А рюкзак прокачати стоїть 3200. Ну, давайте раз кірочку прокачаємо, наверно. Кірку треба в руки взяти. Ми прокачуємо кірочку, у нас робиться тепер така. Давайте ще раз можна до алмазної вже. Тепер у нас, типа, алмазна кірка, це вже доволі таки жорстко. Також тут є якийсь динаміт, вроде можна. Є якісь вроде би динаміти, типа його, так сказати, купляєш, кладеш, взриваєш, і воно там, типа, по області б'є, ті блоки тобі считаються, типа, великий шанс знайти сокровища є. О, кстати, до своєї дирки докопалися, і доволі таки скоро блоки регенеруються. Типа, от ми доки дійшли, доки все продали, блоки відновилися. Доволі. А, кстати, тут то можна копати, чому ми аж так далеко йдемо? Можна ж тут, типа, теж копати. Чесно, я чувствую. О, кстати, дивіться, знайшли ми золоту медаль, інтересно, скільки вона стоїть. Зараз ми це все, звісно, подивимося. Знайшли вже другий. Ви бачите, пішли лише сюди і зразу знайшли якийсь предмет, прокопалися буквально вниз, пару блоків і знайшли якусь золоту медаль. Надіюсь, вона стоїть дорого. Давайте це ми все подивимося. І у нас вона тут відображається. Да, воно, кстати, теж сокровище відображається в такому інвентарі. Давайте продамо, і вона стоїть 2400, це доволі таки багато. 2450 даже, нічого собі. У нас 5400 тепер на балансі. Можна прокачати рюкзачок за 3200, звісно, ми це зробимо. Бо рюкзак доволі таки скоро, і кірку, а кірку ми можемо. Да, і кірку ми теж можемо. Тепер у нас така, типа, наверно, з чаром алмазна з ефективністю якоюсь, типа, щось цього. Так, у нас ближче сюди, давайте пригаємо сюди. У нас сьогодні цель, коротше, наверно, дойти до нової локації. Наверно, це ми пробуємо зробити. І обов'язково кладіть лайки, пишіть в коментарях, якщо ви хочете більше відосів по симуляторі сокровищ. Режим доволі таки інтересний. Да, потім я його колись грав, типу, перший вайп, але потім я його закинув, бо мені стало, типу, скучно, ти просто по факту копаєш. Але зараз додали більше функцій, то він трошки став інтересніший. Я буду радий по ним записувати відос. Ну, все-таки я фанат більше по КСК. Допустим, граємо ми 8 минут, а вже, типа, розкачалися, доволі таки непогано ми розкачалися. Так, продаємо блоки. За 1250 ми продаємо фул рюкзак. Доволі неплохо. Так, давайте копаємося сюди вниз. Ну, кстати, дивіться, тут ми глубше копаємося, чим там. Може даже ми, якщо вниз копаємося, ми до фула можемо забити рюкзак. Ну, давайте провіримо це. Провіряємо. Блоки вже по 15, кстати, мають прочність, от заповнено. По 15 блок прочно, нам треба 2-4 рази розкопати, щоб поламати один блок. Але все одно це нам не помеха. Давайте тако сюди спригуємо і починаємо. Мені ще скажуть, що зараз ми знайдемо якийсь сундук. Чому він не ламається? Тут що не можна? А тут, скоріше всього, не можна ламати. Так, пригаємо сюди, ми тут окопали. О, тут можна, да. О, сундук. О, ще одна золота медаль. Це ми вже як знаємо, це 2400. Кстати, падаємо до когось в дирку.
Ми з кимось не хочемо копатися, давайте прокопаємося у бік. Блоки по 50 прочності мають, це вже 60 прочності, це багато, це вже багато. Я думав, там, де ми копаємося в дужках, там багато, я, оказується, не знав про це. О, кстати, ми один квест виповнили, забрати награду, поки вона не пропала. Зараз ми, конечно, заберемо. Зараз ми заберемо. Интересно, що за награда. Так, продаємо нашу медальку і заходимо у. Скоріше всього, да, заходимо в квести. І отут то, і ми получаємо 2400, 2500 монет і 1000 опитів. Доволі, доволі неплохо. У нас є 2900 8900 монет. Давайте, наверное, прокачаємо. Прокачаємо. Не, нам на рюкзак не хватит. Рюкзак 13 200 стоїть, нічого собі. Дорого. Дорого багато. Так, пригаємо сюди. Ну, кстати, там ми частіше знаходимо ці. О, кстати, сундук. Треба було ж пожалуватися. І ще одна золота медаль. Що нам на золоті медалі везе? 2400, золота медаль 2400 доволі таки багато. Ну, вже не так і багато, в принципі, нам 2400, але все-таки приятніше, ніж якийсь там блок один поламати. Типа, ще один сундук, ніфіга себе. Древні літописи, а ну интересно, скільки вони стоять. Ну, по факту, будемо считати медаль за 2500, щоб нам удобніше считати було. Так, тепаємося на спаун, біжимо перше продавати блоки. Тепер біжимо сокровища, і ми получаємо 5900, то есть приблизно, ну, літописи дорожчі, ніж медалька. Приятно. Що ж, трошки я подобував блоків, я знайшов багато сокровищ, два древніх літописа, древній свиток, мені кажется, він дорого, золоту медаль, золоту монету і обичну книгу. Давайте ми перші блоки продамо, я хочу подивитися, скільки це буде все стоїти, типу, ці всі сокровища і на 25 тисяч ми, коротше, все продали, доволі, ну, кстати, непогано, непогано. Ну, правда, воно там не показало, скільки за якогось бага, я не знаю, за якого, ну, 25 тисяч ми заробили, це по факту 20 тисяч, ми продали всі сокровища за 20 тисяч. Ну, це нам навіть не хватить за рюкзак. Ну, в принципі, за 5 минут накопав, так що. За 5 минут 20 тисяч накопав, доволі неплохо. Пригаємо сюди, починаємо копати вниз. І, кстати, яка у мене тактика, я просто докопуюся сам. Я просто тако вниз копаю. Не знаю, що, ну, там є тверді блоки, ти просто стаєш, один копаєш, так мені кажется, о, кстати, є сундучок, золота медаль, нормально, 2500 считайте. Ну, 2450, якщо прям точними бути. Блоки по 20 вже пішли, по 25, кстати, прочність далі блоків буде велика. Тапаємося на спаун, біжимо продавати блоки, біжимо продавати сокровище одне. Але на рюкзак нам все одно не хватить, жалко. Так, пригаємо в нашу ямку, доки вона ще не застроїлася. І починаємо тут копати. Аби хтось бустик активував, у мене то кристаліків вроде нема. Я вроде потратив всі там на міні-фермі. По міні-фермі теж можна відео зробити. Кстати, на Cristalix теж ще вийшло обновлення, добавили квести. Там на спавні, типа, квести пише, допустим, зайдіть на міні-ферму, купіть там якусь одну культуру, допустим. Або зайдіть на Або зайдіть на симулятор сокровищ, купіть, прокачайте кірку, щось таке, типу. Ну, квести доволі непогано, я, правда, ще не знаю, що за то дають якийсь опыт, що за той опыт робити, я, правда, не знаю. Але, в принципі, сама задумка з квестами доволі прикольна. Ну, звісно, саме більше, що я чекаю, це коли вернеться Castle Fight, це мій любимий режим на cristalix. І якщо хочете грати разом з нами, то заходьте, звісно, на сервер cristalix, IP буде в описанні. Тим часом пригаємо в лунку, тут то поки що нічого нема. Ну, кстати, наверное, даже буде ефективніше ламати блоки, що ми типа за раз ламаємо, бо так ми з більшим шансом шукаємо сокровища. Сокровище стоїть вже дорожче, ніж якісь блоки. Але рюкзак все одно дуже скоро заповняється. Тож в першу очередь ми, звісно, будемо поки що рюкзак качати. Ну, дивіться, скільки ми розкопали. Ноль сокровищ. Ноль. Ой, ё-моё, ну зараз ми, кстати, рюкзак прокачаємо раз, так що, да, вроде нам має хватити. Ні, нам не хватить, рюкзак 36 тисяч стоїть. Ну, чуть-чуть не хватило, чуть-чуть. Кстати, я хочу ще подивитися, чи в меню ніякої халяви немає. Халява, магазин за біц. У мене 25 бітсів є. Ключ від лутбокса з питомцями. Давайте подивимося, скільки він стоїть. Він стоїть 519. А, ні, це дорого. Ні. Бустери тут теж є за 479. Тут за 479. Все достатньо дороге. З донатом у нас є, що типа питомці, руни, а руни це що таке? Ну, тут теж магазин з рунами є. Ну, давайте я зараз цим всім ознакомлюся, коротше, та й так далі. Коротше, все, я тут подивився, все дуже дороге, нам ні на що не хватає, ми, коротше, лохи. Подивився, де можна купити динаміт. Ну, я так не поняв, як ним пользуватися. Наверное, ти просто купляєш, типа ти ламаєш блоки, там якийсь взрыв робиться, бо він там тебе в інвентарі появиться. Коротше, це все я буду потім дивитися, звісно, там треба дуже багато блоків поламати. Ну, золото це вже не така велика проблема, там 100 тисяч золота треба, щоб купити першу прокачку. Це доволі не прям таки довго копати, тим більше з тим, що нам буде частіше попадатися сокровища, наверное, возможно. Ну і блоки теж по 2400 дає, типу, заповнює рюкзак. Ми рюкзак доволі таки скоро заповнюємо. Як бачите, просто лише пригнули, пару даже минут не проходить, як ми фул рюкзак забиваємо. Ну, зараз ми його, кстати, прокачаємо. Да, нам вже хватить, у нас 37 500 є. А прокачати вроде 3,6 чимось там стоїть, давайте 3,6 рівно. Прокачуємо, і тепер з 480 робиться 1000. Ну, можна считати у два рази більше, так, з хвостиком у два рази більше. Пригаємо в нашу ямку. Біжимо по тунелю. Хочу просто, типа, таку велику дирку розкопати тут. Але вона все одно потім застроїться, так що смислу від цього нема. Але що довго мені. Я за три заходки знайшов 0 сокровищ. Це типа, це взагалі не добре, це що з удачею не то. Бувало, прям везе, типа, попадається по 5 зараз, тако по 6, а буває тако пригнув 0. Буває в однім місці даже, мені бувало два жорстких сокровища попадалося в однім місці. Я знаю, тут саме дорожче є Обична книга попалась, ну це дешево. Саме дорожче тут вроде є це корона королеви, якось, як воно там називається. Ну, коротше, якась корона, це я точно, типа, знаю з прошлого вайпу. Ну, може, тут новий предмет додали, типа, самий дорогий, возможно. Возможно, таке. Багато чого помінялося, я кажу, давно це не грав. Можна ще вниз такий раз прокопатися, давайте так і зробимо. Кстати, ну тут блоки вже не шотаються, так що, наверное, все-таки вверх пішли. Ну, кстати, да, ощутимо то, що у нас тепер довше треба, типа, забивати рюкзак, ощутимо. Кстати, дивіться, якась ямка тут в один блок. Відки ця ямка тут взялася? Непонятно. Тут теж якийсь проміжуток у два блока. Ой, не то нажав. Не то, не то. Нам треба на спаун вернутися. Тисячу ми фактно маємо продати за 5000 монет. Типа фул рюкзак ми продаємо за 5000 монет, да. Сокровище стоїть 1750. Ну, книга вроде сама дешева. Да, вроде книга сама дешева на першій локації. Вроде би так і є. Ну, кстати, йдемо, наверное, то покопаємо, будемо тако зверху, щоб знову таки шотати блоки і знаходити більше сокровищ. Давайте трошки добуду багато монет, розкачаюся, і ми з вами продовжимо. От, кстати, я вже накопив на прокачку уровня. Прокачка нам дасть доступ до нової локації, дасть 5 бітсів і ключ від лутбоксу з питомцями, 25% якісь. От ми вже прокачалися. І нам дали ключ від питомців, от наші питомці, відкриваємо. Нам випадає йожик. Вау, йожик, а ну подивимося, що йожик робить. Питомці, йожик самий перший тут стоїть. Питомцы дают вам различные бустеры вашей статистики, а также монеты. Вы можете прокачать своего питомца с каждым новым уровнем. Питомец будет увеличить ваш бустер на 10%. Бустер питомца, блоки. Так, надіваємо. От ми його наділи, і блоки стали 1 і 1, а не 1. Ладно, солідно. Так, кстати, локація. Давайте подивимося, що за нова локація нам відкрилася. Ад. Ага, тапаємося на ад. І тут все-таки тепер адський має бути. Так, тут теж те же саме є. Ящик з руїнами, з питомцями, з титулами. Рюкзак прокачати, кірку прокачати. Коротше, нічого нового не додавалося. Теж блоки продавати. Це все. Ну, подивимося, скільки приблизно. Ну, тут теж нові сокровища мають бути. Але все одно, типу, самий верхній блок ми шотаємо. Тут у нас адські блоки, все так красиво. Ну, якщо вниз прокачати, то, мені кажется, теж, типу, блоки будуть жорстче. Ну, все-таки, наверное, інше буде тако зверху качатися. Ну, кірку я доволі таки неплохо розкачав, тобто вона вже справляється і на новій локації. Доволі таки теж вона скоро. Ламає, по факту, типу, блоки, це оскільки ми, типу, блоки будемо продавати, наскільки дорожче. Наверно, так воно працює, або не знаю. Або блоки скоріше ламаються, або щось таке. Давайте от ми наповнили. Подивимося, чи воно так само працює. Ми продаємо фул рюкзак за 5К, а з питомцем ми продаємо за 10. А, оу, це жорстко.
Это жорстко. Это жорстко. Окей, два рази підняли, считайте. Або це типа, а, наверно, скоріше всього, це такі блоки, наверно, дорожчі йдуть, наверно. Да, це так от. Блоки на новій локації дорожчі стоять. Возможно, так работает. Да, кстати, дивіться, тепер тут є ще пісок душ. А, пісок душ не ламається. Це типа предел. А, я понял. Я понял. Ну, кстати, як поняти, чи блок ламається, коли ти його починаєш ламати, то в тебе, типа, вообще залагує там на такий промежуток часу. Ну, кстати, ще ні одного сокровища не знайшов на цій локації. Може, тут даже такі самі, як там. Мені кажется, ні, повинні бути другі. Ну, типа, по логіці, адські. Допустим, кіс, ну, як тут на адській карті, кстати, до нас тут ще не я один є. Вау, так, тапаємося на спаун. Продаємо знову за 10к, за 10к це жорстко. Давайте подивимося, скільки стоїть, кстати, прокачки рюкзака, кірки і т.д. Прокачка кірки стоїть, у нас алмазка на ефективність 1, а прокачка стоїть 24к, а рюкзак стоїть 75к. Ну, кірку смислу прокачувати я не бачу, поскольку кірка у нас справляється свою должность, то можна так от пропригати, да, от сюди можна так, ну, о, нормально. Починаємо копати і. У, кстати, тут нижче вже по 40 ідуть. Ну, 40 це теж небагато. Це не є прям таки багато. Ну, не прям выгодно, типа, якщо ти прям робиш лише вплив на блоки, що блоки лише хочеш продавати, ну, наверно, да, то выгодно. Ну, кстати, магма теж вроде не ламає. Да, магма теж не ламаємо. Понятно. Ну, наверно, на кожній локації лише один блок свій є. Вроде бы так. Вроде так все работает. Дайте, пожалуйста, хоть одне сокровище. Я хочу подивитися, чи тут такі другі, чи хоча б такі самі. Ну, наверно, якісь сокровищ теж з адом пов'язані, допустим. Ну, я даже не знаю, що. Ну, що там з адом пов'язано? Нема такого, я не знаю, що може в голову прийти. Коротше, ну давайте я попробую щось знайти і вам покажу, звісно ж, це може щось нове. Так я не знайшов ні одного сокровища на цій локації, але мені прийшло уведомлення, що я виповнив останній квест за накопаємось блоків. За це нам, кстати, дають один ключ від питомців. Тобто, звісно ж, ми йдемо відкривати, надіємося на щось хороше. Так, відкриваємо. І нам випадає попугай. Попугай. Ну, подивимося, що попугай робить. Так, питомці і попугай. Попугай дає буст до опыта. Так, надіваємо, у нас опыт тепер робиться теж 1,1. Так, ну, в принципі, добре діло. Наверно, саме жорстче буде монети, либо сокровище, бо сокровище, типа, дорого стоїть і т.д., але, наверно, на цій карті сокровища якось дуже рідко попадаються, то есть тут сокровища якісь безполезні. Я ні одного не знайшов, я вже 5 фу. А, во, пожалувалися і знайшли. Золота монета. Ну, золота монета вроде була і на тій карті. Вроде бы. Давайте подивимося зараз. Доб'ю вже фул рюкзак і подивимося, чи золота монета буде стоїти дорожче, чи ні. Перевіримо. Кстати, давайте вниз прокопаємося. Блоки вже бачу по 80. І все, фул рюкзак. Скоро, скоро кірка ламає і скоро фул рюкзак забивається. Так, і, кстати, 100 ми накопали.
Продаємо блоки за 10К і монету за 3К. Монета дешево якось стоїть. Кстати, а скільки стоїть улучшення уровня? Улучшення уровня треба. Ну, ми можемо зробити, лише нам треба 30 сокровищ знайти. Ага, понятно. Ну, 30 сокровищ доволі таки багато. Начнемо з цього. А престиж стоїть. Ну, у нас типа бустери появляться, і нам треба 2 мільйони монет і 5 уровень. А, ну, якщо так подумати, це доволі таки небагато. Це нам, типа, від таке випасти може, скільки воно всяких є. Це наскільки всяких є рун. Ну, я не знаю, що руни, у мене руни ніколи не було, руни це вроде щось нове. Вроде бы, да. Я, кстати, 100К накопали, що я хотів зробити? Я хотів зайти сюди, і за 100К у нас є динаміт. О, динаміт. Я хочу динаміт прокачати. А, це 50 тисяч блоків треба накопати. А, це не лише мені треба, а рюкзак. Рюкзак. А рюкзак ми можемо прокачати. А, це, оказується, так з меню можна прокачати рюкзак. Ну, окей. Рюкзак тепер у нас робиться 1500, на 500 додавалося, ну доволі непогано. Давайте ще трошки добуду. Ще останній заходик зробимо, на щось накопимо, та й можна буде завершувати. Що ж, я накопав багато блоків, прокачав собі рюкзак і накопив ресурсів для улучшення до третього уровня. Ми це робимо і получаємо. Ні, ми не получаємо. Там лише 25% шанс на лутбокс. Щоб зробити слідуюче, нам треба 250 тисяч монет, 6 сокровищ знайти. Це теж дадуть награды. Але, кстати, саме головне, нам відкривається третя локація. Ми, кстати, виповнили якийсь квест «Заморожена пещера». Давайте тепнемося, подивимося. Ну, і квести. Квести. Подивитися, що нам за квести, конечно, дадуть. Ежедневні квести. Опыт ми виповнили. 15К монет, там і ще щось. Так. Що там далі? Це ми ще виповнили, за це нам дають 25 монет. Тисяч. І ще якісь квести ми виповнили, чи все, чи халява кончилася? Ні, все, сокровище довго виповняти. Понятно, скоро по опыту ми третє виповнимо, там що нам дадуть? Там нам дадуть лутбокс питомцем. О, це діло. Що тут ще? Ну, давайте, кстати, щось подивимося, попробуємо добити на цій карті. Бачу, вона така прикольна, типу. Може, зразу знайдемо якийсь прикольний ключ, подивимося, скільки тут. Що ламати? Лёд. Лёд ламається, а сніг. Ні, сніг не ламати, лёд лише ламати, а, понятно. Так, ну лёд 20 має, ну це доволі таки неплохо. Рюкзак у мене, кстати, вже на 2500 прочності. Доволі неплохо, кстати, треба подивитися. Там я за фул рюкзак получав 25 тисяч, вроде. Подивимося, скільки ми тут будемо за фул рюкзак получати. Чи це все-таки від блоків залежить, чи від чого це залежить. Зараз докупаємо фул рюкзачок, подивимося, скільки воно стоїть, можна, в принципі, буде завершувати відео. Ми сьогодні таки доволі непогано прокачалися, вже на третю карту тепнулися. Третю карту дійшли. Добули 70 бітсів, кстати, щось можна. За біци вроде ми ще нічого купити не можемо, але все-таки ми їх хоча б вже трохи добули. Так, ламаємо. Ну, кстати, доволі таки довго вже тут почав Заповнюється фул рюкзак. Там я дуже скоро, якщо я просто, типу, вниз тако ламав, то я дуже скоро, типу, заповню. Давайте подивимося, тут теж вниз можна ламати. Ну, далі блоки будуть довго. Наверно, скільки вже вони мають? 50, ще 50, а ну 100 вже зразу від 50 до сотки. Ну, все одно сотку ми дуже, дуже скоро ламаємо. Воно нам не мішає. Далі 200, по логіці далі 200 має бути, ні? Ну, поки що ще 100. Так, рюкзак заповнено, далі 125. Понятно. Так, тепаємося на спаун. І дивимося, за скільки ми можемо продати наші блоки. Продаємо. І за це получаємо 32 500. Да, кстати, це від блоків залежить, від карти. Ще можна подивитися, яке ми місце. По блокам ми 97. Неплохо, неплохо. По престижу теж 97. Це опыт. По опыту ми взагалі ще тисячні, ми по опыту лохи повні, там ж дивлюся, мільярди по опыту пішли. А от по сокровищах ми 87, неплохо. По сокровищах неплохо. Ну і, в принципі, на такій ноті можна завершити відос. Якщо вам сподобався, обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей і пока-пока.